Добрий вечір, мої шановні глядачі. З вами я, allalyutaya, письменниця, казкарка, авторка серії книг «Полтавські казки», авторка моєї рубрики, серіалу, як я кажу, «Казки на кухні». І ось ми зараз знаходимося на кухні і трохи поговоримо про це. Що це за казки на кухні? Для кого і для чого вони? Це все йде підготовка для нашого майстер-класу «Вміння казати ні». А він незабаром, 17 травня. От. Чому це важлива тема? Для кого вона? Вона не для всіх. І знаєте, що я зрозуміла? Ось сьогодні вже на моїй сторінці ви можете прочитати день четвертий «Казки на кухні». Так вже після другого дня написала мені моя підписниця і пише: оцей другий день, до речі, можете його прочитати в мене там на сторіночці, вона каже, ви наче з мене списали. Це, каже, день на кухні мій. Ви написали все слово в слово про мене. То я вам скажу, дівчата, це не дивно. Ми ж всі подобні, похожі. І в дуже в багатьох ситуації схожі, дуже в багатьох. Та багато з нас, знаєте, терплять. І багато з нас не усвідомлюють того, що терплять. В мене почалися відписки, відписуються люди, тому що тема вміння казати «ні» – це дуже особиста тема, дуже. І вона болюча. І не всі готові, дівчата, не всі готові визнати, що ти терпиш. Розумієте? Сказати так, що це твоя власна справа, твоє власне життя, ти можеш його жити так, як ти хочеш, і це буде правильно. Та я хочу вам сказати, що я прожила багато років в шлюбі, багато, аж поки не стала усвідомлювати, що моє власне відчуття щастя в моїх руках, не в руках чоловіка, не в руках батьків, а в моїх власних руках. І це взяти відповідальність на себе, жити своє власне життя усвідомлено. І перш за все, це вміння сказати «ні». Вміння сказати «ні» – це самодопомога собі в першу чергу.
Одразу скажу, кому не слід приходити до мене на майстер-клас, тому що майстер-клас буде проходити лише 2 години, лише 2 години, де ми чітко визначимо алгоритми, я чітко пропишемо алгоритми, як слід казати «ні». Ми зробимо практику, практикуємось покроково, ви навчитеся цій навичці, запишемо все. Далі, щоб це в нас був такий позитивний фон, на моїй казці «Вміння казати ні», проіграємо. Це буде рольові такі ігри, де кожен зможе прожити життя з різної точки, як казати це ні. Тобто, ви цього не робили ніколи, того, що ми зробимо на цьому майстер-класі. І після цього майстер-класу ви вийдете оновленою людиною, готовою свої кордони чітко розуміти і захищати. Так от, повертаюся до першого речення. Кому не слід приходити до мене на майстер-клас? Тому, хто вважає, що він нічого не буде робити, він не хоче і не буде, він просто послухає і піде. Ні. Буде практика, буде робота, ви будете в роботі. Це ви потратите енергію, сили, проте ви потратите не просто для когось, а ви інвестуєте в себе, в свою самоцінність. Ви підніметесь, ви розумієте, на інший щабель свого розвитку. Кому це важливо, той приходить. Коли мені написала там жінка, пише: чи зможу я прийти до вас, бо я вже погано сплю, в мене біль в тілі, я часто плачу і я заїдаю, коли мені кажуть щось, іди роби, а я не кажу, не відмовляю, а йду і роблю. І каже, в мене вже зайва вага. То, дорогенька, я ж сказала, вам мій майстер-клас не допоможе. Вам слід звернутися до фахівця, до спеціаліста. Вас дуже глибока робота очікує. За 2 години. Ви не пропрацюєте. Ви можете прийти, послухати, все записати. Но результат через 2 години ви не отримаєте, бо у вас уже і порушення сну, і порушення харчування, і нервозність, і плаксивість, і те, і те, і те.
Розумієте? Тож, дівчата, я, наприклад, усвідомлюю, що це серйозна робота, в мене і серйозний матеріал, і конспект, і ось вони і передо мною, і файли, і формати, і все ми пропишемо, все ми пропрацюємо, і ви вже вийдете з новим усвідомленням. Казати «ні» – це свобода. Розумієте? Це свобода. Це отой страх, що ти боїшся, що ти хочеш бути хорошою для всіх, і для нього, і для неї, і щоб мама не ругала, і щоб шеф похвалив. Оцей же постійний перманентний страх, який живе в тобі, і стрес від цього, і як послідовно оцей ланцюжок від стресу, зниження твого імунітету і порушення того, що ми вже перечислили. Виходимо з цього, виходимо. Я знаю як, в мене є досвід свого власного життя, і все пропрацьовано, воно працює, не буде ніякої води, а чіткі кроки, чіткі щирі розмови, практика, ми все проговоримо, всі ваші запити і будемо на зв'язку. Тож, бронюйте свої місця, пишіть мені майстер-клас, хочу навчитися казати «ні» і очікую вас 17 травня у нашій закритій групі. Ну, то вже подробиці будуть пізніше. Я зберігаюся, мої казки на кухні. До речі, напишіть, чи вам подобаються, пишіть коментарі, яка серія вам найбільше відгукнулася. Там вже 4 серії. Вони важкі, важкі, бо вони, життєві, розумієте? Правдиві, чесні, із життя. Можливо, не всі 4 серії були, як у вас на кухні, а можливо, ви щось таке і побачили, почули. Пишіть коментарі, мені буде цікаво. А я продовжуватиму. allalyutaya, письменниця, казкарка і мої полтавські казки, як для дітей, так і для дорослих.